Медсестра Анастасія Ільницька готується до операції. Нині їх дві. Збирає резектоскоп і під'єднує його до лапароскопічної стійки. З червня 2022-го Анастасія працює у Хмельницькому міському перинатальному центрі. У квітні вона з родиною виїхала з окупації. Остання зміна в Херсонському перинатальному була у неї 23 лютого.
Була окупація села, то переїзд був тяжким. З перших днів війни було зрозуміло, що там знаходиться небезпечно. Хмельницький мені замінив рідний дім.
Вже понад 2 роки Анастасія допомагає лікарям під час операції у відділенні гінекології з малоінвазивними технологіями. Про професію медсестри, каже, мріяла ще зі школи.
Це треба любити цю професію, коли вона дається потім дуже легко. Але це дуже велика відповідальність. Моя задача накрити операційний стіл і слідкувати за стерильності, і поетапно подавати ті необхідні інструменти. Медицина – це така професія, де постійно треба навчатися, де не можна так розслабитися, сказати, я все вмію, я все знаю. Тут кожен день треба практика, і щоб її не втрачати, треба проявити ініціативу, вдосконалюватися.
До 5 малоінвазивних операцій щодня проводять в Хмельницькому міському перинатальному центрі. Використовують для цього лапароскопічну стійку, придбану торік за кошти з бюджету громади.
Лікарі цього відділення, ну, я б сказала, вони одні з найкращих. В місяць вони оперують від 80 до 100 операцій. Гістероскопія – це просто один з підвидів, який дуже зараз, вона рахується діагностичною операцією, вона є поширеною в репродуктивних центрах перед ЕКО. Щоденно залучено одна денна операційна і одна змінна операційна медична сестра. Вони є постійно, тобто ми можемо працювати 24/7, якщо це потребує того.
Малоінвазивні операції дозволяють пацієнткам відновлюватися впродовж доби. Завдяки новому обладнанню більше стало гістероскопічних втручань. З початку повномасштабної війни зробили майже 700 таких операцій.
Під контролем камери ми бачимо все, що відбувається в порожнині матки, і можемо взяти будь-який матеріал на дослідження. Це і діагностична, і лікувальна маніпуляція. Операційна сестра – це ще один асистент на операції. Це теж дуже важливо, тому що вона допомагає хірургу, і якщо це правильна допомога, то нам дуже комфортно з Анастасією Юріївною працювати, тому що вона досить швидко вивчила цю всю апаратуру і досить гарно працює, і взагалі чудова людина.
Анастасія хвилюється за колег, котрі залишилися у Херсоні. Мріє про перемогу і мирне майбутнє в Хмельницькому. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.